Привіт! Розглянемо кришку заднього бампера Mercedes-Benz W сто шістдесят три. Так вона виглядає. Штангеля тут не хватить. По розмірах, по розмірах зараз так. сто двадцять шість на, ну, приблизно на шістдесят сім. сто двадцять шість на шістдесят сім. Я не знаю, чи ці лапки треба заміряти. Скоріш всього, просто вже клієнт скаже нам, чи все добре. Якщо не добре, то переробимо. Отак вона виглядає. Так, дивіться, саме головне не гнути її отак. Бачите, тут слої йдуть так. Вона роздрукована спеціально так, щоб лапки не ламались. Але от, от, от так напополам її краще не, не гнути, тому що вона трісне по слоям. В остальному все добре, і вона не така, ну, не така крихка, в руках не сипеться, все добре, просто краш-тест її не устраюєте, і все буде добре. От. Тут я не знаю, як воно устроєно, можливо, тут якийсь штирьок просовується, можливо, це просто кріпільні елементи, ну, за які шнурочок вішається. Виглядає воно все отак. Дякуємо за увагу. А, ну, до речі, тут можна шліфувати, ґрунтувати, фарбувати, якщо треба. А якщо не треба, можна і так лишити. От так воно виглядає. Якщо пошліфувати, воно стане таким матовим, матово-ворсистим. Ну, буде сильно цепляти бруд.